Як уникнути переохолодження та обмороження у морозну погоду? Обмежуйте перебування на вулиці. Використовуйте багатошаровий одяг, що не стискає рухів. Обирайте тепле та нетісне взуття. Обов'язково одягайте шапку, шарф, рукавиці. Перед виходом на вулицю поїжте, бажано щось висококалорійне. Пийте гарячий чай з лимоном. Не куріть на морозі та не вживайте спиртних напоїв. Не торкайтесь металу та відмовтесь від металевих прикрас, адже ви ризикуєте обморозити шкіру у місці контакту. Активно рухайтеся на морозі. Якщо довго перебуваєте на вулиці, кожні півгодини заходьте у тепле приміщення. Шукайте, де зігрітися, якщо відчули печіння на шкірі. При обмороженні не розтирайте та різко не зігрівайте ушкоджені місця. Дотримуйтеся принципу внутрішнього зігрівання. Помітили зміни стану шкіри, звертайтесь до лікаря.